Всім привіт! З вами Inspired, і сьогодні наша третя теоретична лекція. Тема нашої лекції – типографіка. Сьогодні будемо розглядати третю основу графічного дизайну. Хочу нагадати, що ми вже розглядали колір і композицію. То сьогодні розглянемо типографіку. Що ж таке типографіка? Це мистецтво надання текстової інформації, а саме ми перетворюємо текст в якесь графічне мистецтво, тобто в графічне оформлення. Використовувати типографіку ми можемо дуже багато де, наприклад, в книгах, вебсайтах або стікерах. Типографіка також використовується в дорожніх знаках, в пакуванні будь-якої продукції, а також в звичайних шкільних або університетських рефератах. Чому реально дуже важливо вивчати типографіку? Тому що погану типографіку всюди бачить будь-який користувач, навіть якщо він не дуже знайомий зі сферою дизайну, він просто не може прочитати те, що ви написали, або замалий контраст між фоном і між текстом. Тому bad typography is everywhere. Зараз розглянемо деякі типографічні помилки, які можна допускати, а можна їх уникати, якщо трохи глибше вивчити типографіку. Наприклад, зліва ми бачимо надпис Emma Stone, La La Land, і ми бачимо великий логотип Oscars, і, мабуть, це найголовніша подія якась, або це якась компанія, або що ще. Але ми не розуміємо, до чого ми маємо надпис Emma Stone, La La Land. А знизу ми бачимо Best Actress. В цілому Best Actress – це найголовніша, мабуть, інформація на цьому листі. Тому, як ми бачимо справа, ми розміщуємо її згори, потім великими жирними літерами пишемо Emma Stone, тобто ми розуміємо, Оскар – це може бути або назва події, або назва якоїсь компанії, яка представляє таку найкращу актрису. Наступний слайд. Маємо тут такий більш офіційний надпис і такі от листочки, які дуже гарно працюють саме текстом такого стилю. І ми бачимо, що знизу ми використовуємо трохи іншу гарнітуру, і ці листочки зовсім ні до чого, вони не додають ніякої офіційності до даного зображення. Цей слайд саме про те, як ми можемо використовувати шрифт в будь-якій сфері. Тобто є шрифти більш строгі, є більш веселі. Ми не можемо використовувати, наприклад, в медичних закладах якийсь грайливий або дуже веселий шрифт.
Якщо, звісно, ми не кажемо про дітей. Якщо ми кажемо про дітей, то можемо використовувати веселий, грайливий шрифт. Наступний слайд. Ми будемо навчатись робити, знаходити пари між шрифтами, між гарнітурами, щоб було більш гармонійно, щоб досягти такої гармонії і балансу. Наприклад, ми бачимо, що справа у нас не те, що не збалансовано все, дуже погано читається текст, заголовок теж не дуже добре виглядає. Тому, звісно, обираємо і раджу вам робити так, як зліва. Також можемо використовувати ієрархію в наших роботах. Наприклад, зліва ми читаємо "I want your eye here". Тобто сюди ви маєте подивитись першим чином. Надалі ви будете дивитись "Then it can go here". Вже далі бачите лонгрід, він має менший розмір, він має меншу товщину. І є слово, така фраза "Notice me", означає "поміть мене". Ми виділяємо її жирним шрифтом, тому такий прийом можна використовувати завжди в своїх роботах, коли клієнт дає вам, наприклад, текст і каже: "Ось цю деталь треба виділити", ви маєте великий такий лонгрід, то я пропоную виділяти жирним шрифтом, або, якщо хочете, курсивом, або, якщо хочете, іншим кольором. На наступному слайді ви будете бачити деякі фейли, що допустили дизайнери, коли створювали рекламу або логотипи, або такі фейли можуть допускати не тільки новачки, але й вже досвідчені дизайнери. Тому я маю таку пораду для вас. Якщо ви щось робите, звісно, коли тільки починаєте ваш шлях дизайнера, показуйте свої роботи подругам, наприклад, або хлопцю, дівчині, мамі, будь-якому члену вашої родини. І питайтесь в них, чи можуть вони прочитати це, чи подобається їм те, що ви зробили. Тому що можна наробити багато таких помилок. У мене особисто теж був такий фейл, тому просто хочу вас попередити. Наприклад, buy one, get 150% знижки. Ну, тобто, звісно, вони планували зробити buy one, get one і 50% знижки, а вийшло 150 і, на жаль, не всі зможуть це прочитати як треба. Шрифт. Що ж таке шрифт і з чого він складається? Ми бачимо гарнітуру, тобто typeface, і сам вже font, тобто шрифт. Думаю, що все життя ви плутали гарнітуру і шрифт, тому що шрифт він може бути або bold, або medium, або light, або regular, наприклад. А от гарнітура — це у нас, наприклад, Roboto, або Montserrat, або Helvetica, або Open Sans, тобто не те, що шрифт. Гарнітура не дорівнює шрифт. Ще один приклад. Гарнітура у нас Poppins, а от вже шрифт у нас є, бачите, різний. І thin, і light, і normal, і medium.
і black, і деякі інші. Дуже важливо ознайомитись хоча б з анатомією типографіки. Тобто анатомія літер. Що це таке? Наприклад, особливу роль відіграють ascender line, наприклад, і descender line, тому що ми будемо використовувати ці лінії в міжрядковому інтервалі. Також бачите tail у букви Y, descender у букви P, shoulder у букви H, baseline – це лінія, на якій розташовані всі літери. Тож я закликаю вас поставити це відео на паузу і ще раз переглянути анатомію. Будемо зараз розглядати typeface, а саме, що таке serif typeface. Як бачите, маємо засічки, це означає, що цей шрифт є більш вишуканий. Він використовується найбільше в листах, в журналах або для заголовків і має ці серіфи, вони так і називаються. А, наприклад, інший typeface – це у нас sans serif, більш сучасний шрифт, тому що він простий. Зараз сучасний дизайн нам каже: будь простим, використовуй багато кольорів, багато шрифтів, щось такого вичурного. Використовуй все просте. Будь простим, використовуй багато білого простору в своєму дизайні. Тому такий шрифт найбільше підходить саме для сучасних дизайнів. Але, звісно, ми будемо використовувати і sans serif, і serif та інші тайпфейси, які тільки є. Typeface використовується взагалі-то найбільше в веб-сфері, наприклад, в сайтах, а також він використовується для лонгрідів, тому що саме такі літери найліпше читати. Якщо ви поглянете на serif ще раз, то побачите, що читати його доволі складно, коли в нас невеликий розмір і багато тексту. Тому використовуємо sans serif для великих текстів. Ще раз розглянемо різницю між serif та sans serif. Гарнітура. Те ж саме, що й typeface, тільки в перекладі, але бачите, гарнітура – це Roboto, а вже шрифт – це Roboto Bold, Roboto Regular, Roboto Italic і інші. Також, які ще є гарнітури, шрифти, це в нас, як бачите, гротески, що ми вже проходили, це у нас sans serif, антикви – це serif, брускові, які найбільше використовуються в заголовках, я думаю. Бачите, маєте опис і, будь ласка, прочитайте собі. Надалі розглядаємо рукописні шрифти, теж в більшості своїй в заголовках використовуємо. Декоративні шрифти, з них можна За допомогою декоративних шрифтів можна привертати увагу, а також, наприклад, якщо ви використовуєте декоративний шрифт в сайті для якогось штучного інтелекту або якогось бізнес-стартапу. Це може бути такий цифровий шрифт, як літери в калькуляторі, як букви в калькуляторі, тому це буде декоративний шрифт. Та ще є символьні, але ми майже не використовуємо їх. Приклади гарнітур, які я вам рекомендую від себе. Люблю використовувати Garamond і Georgia, але Times New Roman, я думаю, всі ви використовували в своїх рефератах, в школі, в університеті. Завжди маємо Times New Roman. І щодо Sans Serif, рекомендую Helvetica, Futura, а також Montserrat. Montserrat – це універсальний шрифт, я думаю, ви хоч раз вже про нього чули, але якщо ви не знаєте, реально, ви маєте дуже багато шрифтів, ви вже дуже багато гарнітур перебрали, або вам все нічого не подобається, обирайте Montserrat. <laughs> Він просто підходить, мені здається, до будь-якої роботи, і завжди ви можете його використовувати. І просто звичайний шрифт, наприклад, Montserrat Regular, він прямий, адекватно читабельний, і просто вам його рекомендую. Також, як я вже казала, зараз ми використовуємо більш sans serif, тому що колись раніше Spotify і Google теж використовували шрифт з серифами або з засічками, а зараз ми вже переходимо до чогось більш простого, більш сучасного, тобто міняємо serif на sans serif. Helvetica. Helvetica – це шрифт, який заслуговує дуже багато нашої уваги, тому що цей шрифт має величезну історію. Як бачите, він використовується, наприклад, в Америці і дуже багато де, наприклад, метро, дорожні знаки, будь-які підписи на вулицях. Він має свою історію і він має навіть свій такий фільм, тому я раджу вам загуглити і подивитись фільм про Гельветику. Також мій улюблений Монсеррат, ще це не реклама, <laughs> це просто я вам від себе рекомендую. І я думаю, не тільки буду я таке рекомендувати. Також є от 38 шрифтів для ваших дизайнів. Від себе можу вам порекомендувати Futura, Poppins, Lato, Helvetica, звісно, Montserrat, Open Sans, Gilroy, Garamond, Georgia. Також ви можете переглянути, які вам реально подобаються, і просто спробувати їх використовувати. Але запам'ятайте, будь ласка, ніколи не використовуйте Comic Sans та Papyrus. Звісно, якщо ви не робите щось для аватар, <laughs> то не використовуйте Papyrus.
Це шрифти, які дуже погано сприймаються насамперед зараз. І навіть ті, хто не знають нічого про сферу дизайну, вони просто знають ці шрифти і не рекомендують використовувати, ніхто не рекомендує їх використовувати. Oh dear! Бачите, дуже-дуже-дуже багато різних гарнітур, шрифтів, і ми просто втрачаємо увагу. Тому, будь ласка, використовуйте два, максимум три різні гарнітури в своїх роботах. Але треба всі ці гарнітури ще правильно поєднувати. Що треба, щоб поєднувати шрифти? Маємо характеристики такі, як будова, контраст, вага, динаміка і ширина. Зараз будемо розглядати кожну характеристику і навчимось знаходити пари шрифтів. Перша характеристика – це будова. Дуже проста, або антиква, або гротеск. Маємо шрифт з засічками і без них. Контраст – це відмінність між товщинами основних і другорядних штрихів. Наприклад, товщина шрифту взагалі в будь-яких літерах має бути однакова. Це означає, що контрасту немає. Якщо ж є різні товщини, десь більш тонка лінія, десь більш товста. Наприклад, це можна добре побачити в літері N. Маємо сильний контраст. Вага. Чим більше є вага, тим більш товстим є ваш шрифт. Тобто є такі гарнітури, що мають тільки декілька шрифтів, і вони, наприклад, всі є важкими. Такі теж є. Якщо ж ми обираємо, наприклад, Montserrat або, наприклад, Roboto, то ми можемо собі зробити вагу таку, яку ми хочемо, від Thin, наприклад, до Black. Тут бачимо легкий і важкий порівняння шрифтів. Динаміка. А динаміка дуже цікава характеристика. Вона не з першого разу проглядається, але треба трохи її натренувати. Наприклад, бачимо статику, коли всі літери рівні, стоять рівно і нікуди не нахилені. А от в динамічному випадку у нас все трохи нахилено в якийсь бік, дуже добре проглядається по літері О. Як бачите, вона трошки у нас має нахил. І це динамічний шрифт. Ще приклад динаміки. Дуже добре проглядається на літері О, на літері C, на літері A, наприклад. І коли вже ви пару раз просто проглянули цю динаміку, ви бачите її і в інших літерах. Ширина. Є шрифт вузький, є шрифт широкий. Звісно, ми можемо трохи коригувати все це, якщо ми вже перевели шрифт в криві.
Але зараз ми розглядаємо саме такі, які вони по дефолту, тобто які вони самі по собі, без додаткових коригувань. Наприклад, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, звісно. Всі вже таки бачили шрифт. Якщо ви розумієте, спеціально було зроблено, щоб дуже погано ми могли прочитувати цей шрифт. А ще він має доволі низький контраст порівняно з білим кольором, якщо бачите. Також шрифт може передавати нам якусь емоцію. Наприклад, впевнений шрифт є такий доволі жирний, тому що він стоїть на ногах, він є прямий, він нікуди не нахилений і не має засічок. А от, наприклад, динамічність проглядається за допомогою характеристики динаміки. Витонченість має, звісно, дуже тонкий шрифт, витончений. А може використовувати ще засічки. Засічки теж додають такої витонченості. І відкритість маємо. Поєднання шрифтів, нарешті ми прийшли сюди. Наприклад, маємо 5 характеристик. Якщо ми хочемо, щоб наші шрифти поєднувались, або 3 мають у нас збігатись характеристики, або 3 мають не збігатись характеристики. Щоб обрані шрифти поєднувались, треба, щоб або 3 характеристики збігались, а 2 розбігались, або навпаки, 3 розбігались і 2 збігались. Наприклад, маємо Garamond і Montserrat. За будовою вони різні, тому що Garamond є шрифт з засічками, з серифами, а от Montserrat є sans-serif font. Контраст. Контраст маємо однаковий. Вага. А от щодо ваги у нас є деякі відмінності, тому що Garamond є більш важкий, ніж Montserrat в цьому випадку. Динаміка. Ми вже з'ясували, що Garamond – це динамічний шрифт, а Montserrat, як бачите, статичний. І ширина в них теж однакова. То маємо три характеристики, що відрізняються, і дві збіжні, то маємо гарне шрифтове поєднання. Також я раджу вам переглянути дані шрифтові пари, розглянути їх на характеристики, розібрати їх на характеристики і потренуватись для себе. Також бачимо тепер дуже наглядно, що ось така пара, перша пара шрифтова, вона дуже-дуже-дуже погано виглядає. А ось Другий варіант, той, що знизу, треба використовувати в своїх роботах. Трекінг та кернінг. Що ж таке трекінг? Це стискання або розтягування тексту. Тобто ми маємо рівні проміжки між літерами. А от що ж таке кернінг? Це збільшення або зменшення відстані між конкретними символами. Тобто просто в якомусь слові ми можемо рухати якось літери. Не так, як в трекінг, коли ми все рівномірно збільшуємо або зменшуємо, тобто розтискаємо або стискаємо. Тут ми можемо коригувати кожну літеру. Але я не раджу вам використовувати кернінг завжди, тому що це може бути доволі дивно. Також ми будемо тренуватись кернінгу, але вже на практичному занятті. Як ще можна зрозуміти, чи нормальний в вашому тексті кернінг? Просто представте, що між літерами не знаходяться повітряні кульки. Вони мають бути однакового розміру, просто мають приймати вигини літери. Або ж найкращий варіант – це перегортати слово і дивитись, чи реально вистачає кернінгу, або не забагато його. Наприклад, ми бачимо, нібито окей виглядає, але коли перегортаємо, звісно, між W і A є дуже-дуже великий проміжок, який треба трошки стиснути, що ми вже робимо потім. Поки ми не перегорнули, ми не побачили. А тепер ми знову дивимося, що нібито спочатку було для нас окей, і бачимо, що між W і A не окей. Якщо ви один раз побачили, то ви вже потім будете бачити, коли воно у вас і перевернуте, і коли воно просто прямо у вас стоїть. Це сайт, який я рекомендую, який ми будемо розглядати на практичному занятті. Інтервали. Інтервал буває міжрядковий або інтерліньяж. Міжрядковий інтервал – це інтервал між найвищою і найнижчою точками. А інтерліньяж – це інтервал між нашими лініями тексту. Якщо використовувати негативний інтерліньяж, це може погіршити читабельність вашого тексту. Взагалі-то рекомендований інтерліньяж 150%. Але якщо ви наразі не дуже поки що розбираєтесь з цим, просто залишайте все авто, як воно є, не змінюйте. Ось приклади міжрядкового інтервалу і налаштування цього інтервалу. Розмір рекомендую не тільки я, а й інші дизайнери-спеціалісти. Взагалі-то всі рекомендують використовувати 14-16 розмір для текстових блоків, коли ви робите ваш сайт або в веб-версії, або в мобайл-версії.
Якщо ви хочете робити заголовки, ви, звісно, робите bold або semi-bold, або medium, тобто ви трохи змінюєте шрифт, ви робите його більш товстим і більш помітним користувачу. І, звісно, збільшуєте розмір. Наприклад, 64 дуже добрий заголовок, так як і 48, в принципі. Якщо у вас є підзаголовок і заголовок, то заголовок, звісно, буде більшого розміру, ніж підзаголовок. Як бачите, в версії Mobile все трошки менше, але не менше, ніж 14. Колір. Колір також є дуже важливим, тому що якщо не буде нормального контрасту між фоном і між текстом, людина просто не зможе його читати. Тому я рекомендую використовувати ось такі кольори, як зеленим позначено, але краще за все не використовувати також 100% чорний колір. Трохи краще змішувати його з темно-сірим і трошки просто підійматись по палітрі вгору, наприклад. Вирівнювання. Є у нас праве, є ліве, є центральне і є Justified. Justified використовується, наприклад, для журналів, коли у нас є блок тексту, і ми його маємо таким стовпчиком, декілька стовпчиків тексту. Книжки, може, деякі теж використовують Justified. Кількість символів. Я рекомендую використовувати десь 60, 50-60 символів. Також можете подивитись, що рекомендують на цьому слайді, але менше 35 дуже складно вже читати. І, наприклад, 75 теж, якщо ви бачите, викликають такі тексти таку дуже втому очей. Та 75 символів – це забагато, і у нас такі тексти викликають втому очей. Тому не рекомендую. Текст на кнопці. Трохи подивимось, які є варіанти, які є помилки. Наприклад, десь у нас просто буде нечіткий шрифт, десь буде зайвий трекінг, а от, наприклад, низький контраст, бачите, складно читати. А от оптимально це у нас підписатись не капслоком, а просто невеличким шрифтом, щоб ще трохи було простору. Тож, підсумок, трохи повторимо, що ми сьогодні розглядали. Будь ласка, використовуємо достатньо інтерліньяжу і міжрядкового інтервалу, щоб ваш текст змогли прочитати користувачі. Не використовуйте багато гарнітур і шрифтів різних в ваших роботах. Обирайте лише дві і працюйте з ними. Не використовуйте всі заглавні літери, тому що це погіршує читабельність ваших текстів. Краще обирайте upper and lowercase разом. Обирайте шрифти і гарнітури, які будуть реально читатись. Якщо ви маєте лонгрід, то обирайте краще sans serif, тобто без засічок. Не використовуйте 110-120 символів, краще обирайте 50-60, щоб користувач прочитував до кінця ваші блоки тексту. Комбінуйте вирівнюваність, не використовуйте вирівнювання тільки по центру. Краще використовуйте по правому боку і в центрі, щоб виділити якусь інформацію. Обирайте нормальний розмір, який буде читабельний для вашого користувача. Поважайте, будь ласка, користувача і не обирайте дуже манюсінькі літери. Використовуйте високий контраст між фоном і текстом, щоб все було видно і все читалося як треба. Використовуйте ієрархію в своїх роботах. Наприклад, просто якщо ви маєте заголовок і підзаголовок, то, будь ласка, розрізняйте їх. Наприклад, робіть заголовок жирним, а підзаголовок робіть меншого розміру, щоб користувач бачив, що треба спочатку прочитати, а що вже потім, що перше, а що вже друге. А тепер розглянемо, що зробила типографіка просто сама по собі, не використовуючи додаткових елементів. Просто, наприклад, тут у нас дуже відіграють кольори, але й типографіка добре виглядає. Ось такі плакати, ось такі роботи, газета, що є теж особливість така, такий витвір мистецтва. Цікавий шрифт в Big Ideas. Ми бачимо літеру І в слові Ideas, і вона не досить рівно виглядає, але цей шрифт ніби грається з нами. Також цікаве поєднання. Тут я хотіла показати, що треба робити трохи більше, наприклад, контраст між фоном і між текстом, тому що дуже яскравий текст і якось погано для нас він зараз читається. Можна зробити його не light, як тут, а, наприклад, regular. І от ще скріншот сайту The Words, який суперськи виглядає, але використовує тільки типографіку. Я маю надію, що вам сподобалась лекція з типографіки, тож тепер переходимо до практики.